І я ловлю себе на тому, що фрази, які я озвучую, це фрази мною завчені, шаблонні, які мені прямо вставлені сюди в голову, якою має бути жінка в моєму віці, що в неї має бути, які в неї мають бути вже галочки відмічені, там заміж вийшла, дітей родила, хату має, кури завела, там, не знаю, кар'єру зробила, на Мальдіви злітала і так далі. І я розумію, що я зараз озвучую взагалі не свої фрази. І я прямо ловлю себе на тому, що це не я говорю. Ну, точніше, ну, я говорю своїм ротом, да? <laughs> Але це не мої думки, я так не думаю. Але я це говорю, тому що це в моїй голові живе вже дуже багато років. І воно відверто вже там почало портитись, ну воно вже не моє, воно вже попахує так дуже неприємно. Але воно ще в мені сидить. Сидить, і мало того, що сидить, воно ще й мною керує. Воно мені розказує, якою я маю бути і до якого ідеалу я маю дотягнутися. Тобто мають бути якісь пункти, до яких я маю дотягнутися, тобто і я маю стати якоюсь такою, яка, як написано в тих пунктах.